Доброго дня, колеги! 21 вересня. Ще одна шикарна форма, яка в мене закріпилась на моєму винограднику. Це Зоряна брама, він же Зв'язні врата Калугіна. По словам автора, тут талісман схрещений з ринковим Red Globe. І, в принципі, характерні риси від Red Globe ми тут і бачимо: колір, форма, термін дозрівання. На сьогоднішній день, що вам можу сказати? Форма дуже сильно росла, лоза зріє рано і на всю довжину ще до того, як визріває сама ягода. Урожайність у нього висока, квітка жіноча, але запилюється так, що можуть позаздрити багато двостатевих сортів. Ягода дуже крупнюча, він виходить десь трошки раніше терміна Red Globe, тобто середній, середньопізній, так ось. І чудово зберігається в визрівшому стані ще тут майже 2,5 місяці, та ще лежати може деякий час. Викидає по два суцвіття, залишає, як правило, одне, бо грона достатньо такі великі. Ось ви бачите, тут пошкодження від птиці, а граняки, ну такі, кілограму на півтора в середньому. Є де трошки менше, є буває більше тут за 2 кілограма, але врожайність чудова. Ягода у нього червоного кольору, маса 18-20 грамів. Окремо бувають там і 22, і 24 грами, воно, я думаю, зрозуміло, що ягодка чимала. Вона більш м'ясиста консистенція м'якоті, такий легенький хруст і висока гармонія. По зорній брамі, так трішки вже. Ого, тут ягода <laughs> нормальна. Так, забіжу наперед, анонсую. Вдалося запилити мені в цьому році і титаном, кишмишем титан. Того через роки 3-4 побачимо, що з цього всього вийшло. Ось ви бачите, яке чудове навантаження цієї форми. До речі, забув сказати, це кореневласний кущик, це його чи четверта, чи п'ята вегетація. І ось тут, переходячи ще на цю сторону, дивіться, скільки тут ще врожає. Дуже така тягуча форма, здатна нести високі навантаження. Як Аркадія, от витягує все це навантаження, де тут, бачите, не пропускав жодного пагана. Там, де був лий тоненький, воно все одно залишав по гроні, і ягода чудово набрала свій розмір, чудово набрала колір. Ви самі все бачите. Красень під назвою Зоряна брама. Дуже потужна форма, не боїться вона дощиків, висить скільки вам потрібно. Дуже практична, я вже давно її вніс собі в топ-10 осінніх кращих форм. А там воно красива така ягодка ребриста. Ну, шикарна, по ній жодного зауваження.
А це, здається, Еверестом запилював був. Ага, Зоряна брама на Еверест. Ну, щось може колись буде, <laughs> час покаже. А наразі форма Віктора Михайловича Калугіна. Можна вже зрізати. Будемо зрізати її поетапно. І частину тут грон 7-8 я залишу собі для пізнього споживання, а можливо ще буде трошки зберігатися в підвалі. Зоряна брама відправляється на ринок. Ягода дуже ефектна, ви бачите, 22 тут окремі, 24 грама, дуже крупна, красива, смачна, з високим цукром.